Штучний інтелект – сміття. Усик отримав подарунок від суддів на Різдво, та що загалом Тайсон думає про таке оцінювання бою. Циганський король не дав післяматчевого інтерв'ю, але прийшов на пресконференцію. Ось як екс-чемпіон світу спілкувався з журналістами, партнер проєкту Фавбет. Дякую всім, що прийшли. Дякую, я це дуже ціную. Задавайте свої питання. Погнали! Перш за все, вітаю з чудовим боєм. У фінальному раунді ви були впевнені, що ведете в рахунку? Так, я був досить упевнений. Я думав, що виграв цей бій. Я вважаю, що мене обікрали, як Ларі Холмса. Я думав, що виграв обидва бої, але в підсумку пішов додому з двома поразками в рекорді. І з тим вже нічого не зробиш. Я можу лише битися щосили і робити все, що можу, але до кінця свого життя я буду вірити, що виграв цей бій. Ви відчували, що цього разу більше працювали другим номером, але агресивно? Я був на передньому плані весь бій, завдаючи удари в корпус і в голову. Послухайте, іноді складно оцінювати. Очевидно, що ви вели бій і, на вашу думку, виграли щонайменше сім раундів. Чи так це? Так, я так думаю. Багато людей так вважають. Так само. У Френка був рахунок, де я випереджав його на три або чотири раунди. Багато хто віддав мені перевагу хоча б у два раунди. Але знаєте, це вже не має значення. Я не буду плакати над розлитим молоком. Це вже сталося. Я знаю, як це працює в боксі, бо я в ньому все своє життя. Рішення вже не змінити, але я завжди буду почуватися ображеним. Навіть не трохи, а дуже сильно. Вважаєте, що без нокауту неможливо гарантувати перемогу? Так, саме так. Коли ти не здобуваєш нокаут, це завжди може статися. Що ви плануєте робити далі? Я збираюсь повернутися додому і провести гарне Різдво. Я був далеко від дому дванадцять тижнів, багато працював, готуючись до цього бою. Тепер я їду додому, щоб насолодитися святами. У вас є повідомлення до людей, які чекали на вас три місяці?
Merry Christmas, everybody. I can fucking say it this time, can't I? <laughs> And a Happy New Year!
Що б ви хотіли сказати своїм фанатам, які вважають, що ви добре підготувалися і провели чудовий бій, але не виграли? Що ви їм обіцяєте? Дякую всім, хто прийшов і підтримав мене. Ми рухаємося далі. Тепер я йду додому готуватись до нового року, а що буде далі, подивимося. Містере Ф'юрі, питання від українського журналіста. Багато хто говорить, що Усик виграв завдяки своєму духу. Ви це відчули? Ні, я не відчув ніякого духу. Хіба що трохи різдвяного духу. Думаю, він отримав невеличкий різдвяний подарунок від суддів. Як ви оцінюєте свою форму? У першому бою ви сказали, що показали не найкращий свій бій. А як щодо цього разу? Я вважаю, що виграв обидва поєдинки. Я знав, що повинен був нокаутувати його, щоб отримати рішення, але це бокс, таке трапляється. У мене немає жодних сумнівів, що я виграв цей бій. Всі британські фанати вдома називають це великою крадіжкою, але що поробиш? Ти отримаєш свої гроші, повертаєшся додому і все. Що далі у вашій кар'єрі? Ми побачимо вас у ринзі знову. Що буде далі? Я їду додому і беру перерву. Чи побачите ви мене знову в бою? Можливо, а можливо і ні. Хто знає. Ми поговоримо про це наступного року.
Яка різниця між попереднім боєм і цим, на вашу думку? Абсолютно ніякої. Дві поразки в рекорді. От і все. Як цей період між двома боями змінив ваше життя? Все було добре. Я жив чудовим життям, тренувався, працював. Це був гарний час. Ваші думки про суддівство в майбутньому, враховуючи цей бій? Абсолютне сміття. Залиште це людям, а не комп'ютером. Більше роботи для людей, менше для комп'ютера. І до біса електромобілі теж, раз ми вже про це заговорили. Це був дуже близький бій, у вас було багато успіхів, коли ви переходили на лівосторонню стійку. Що, на вашу думку, було найкращим у вашій тактиці? Не знаю, бій завершився, він уже в минулому. Я не забрав перемогу рішенням, так і є. Ми рухаємося далі. Я повертаюсь до своєї сім'ї. Я не бачив своїх дітей дванадцять тижнів. Так сталося, нічого не зміниш. Я зробив усе, що міг. Якби міг зробити більше, зробив би. Після двадцяти чотирьох раундів, чи був це ваш найкращий бій? Ні, чесно кажучи, в цьому бою він жодного разу мене не вразив. У мене є кілька подряпин, які зникнуть за пару днів. Жодного серйозного ушкодження. Але, як я вже казав, маємо те, що маємо. Я знаю, що сталося. Повертаюся додому і все. Вам сподобалося бути в ринзі цього разу? Я сприйняв цей бій серйозно. Я був активним, наступав, без жодного шоу, повна концентрація. Він боксував дуже добре, його джеб був чудовим, а руки блискучими. Він був швидким і невловимим. Як вам це здавалося? Так, він добре працював ногами, його важко було зловити. Лише кілька разів влучив у нього серйозними ударами, але так і є. Я думаю, що це був різдвяний подарунок. Це не вина Олександра. Вітаю його і команду. Що би ви хотіли сказати організаторам? Дякую Туркі Аль-Шиху, Френку Ворену, Бобу Аруму і усім, хто був причетний до організації. Дякую за можливість провести чудову кар'єру і цей великий бій. Що ви плануєте робити далі? Дякую всім, це все. Повертаюся додому і насолоджуюся життям. Але особливо можна посміятися з реакції його промоутера Френка Ворена. Ну прямо хочеться спитати, а що з ліцом? Реакції вже доступні в ролику за підказкою.